Мы вчера приехали уже туда под вечер. Мы пока грузились, уже была ночь. Честно, мы возвращались ночью под дронами с полностью выключенными фарами, потому что стоять где-то большим количеством машин это нельзя, потому что это, ну, провокация. Мы выключали фары и вот реально двигались в потемках. Но мы забирали животных не только с одного приюта, мы с разных локаций ездили еще, собирали. Спасибо, военные нам помогали, нас сопровождали, нам все предупреждали, нас как ангелы просто над нами, на каждом шагу были. Ну, ситуация жесткая, животных очень много, надо ехать еще, надо собирать еще автобусы, нужно еще спасать людей, потому что вода идет, идет, и это будет животных еще больше. Нужно готовиться именно к этому. Это коллапс, потому что мало того, что их и так очень много бездомных по всей дороге, породистых, непородистых, они все подходят ближе к трассе, видно, что люди их подкармливают, ну это ужасно.
По-перше, це було спонтанне рішення, не сплановано. Люди збирались хаотично, і ми виїжджали в нікуди. Ми не розуміли, що ми там зустрінемо і що там буде. На даний момент дівчата на лодках, яких їм подарували, <laughs> плавають і з криш знімають котів, і де можуть спасти собак, також забирають. Зараз іде колосальна допомога від мешканців, да, нашого городу.
Привезла, тому що серце розривається, чесно. Зараз стою і просто хочеться ревіти. Просто людей жалко і дуже шкода всього, і тваринок жалко. Фух, не можу навіть говорити. Будемо допомагати. У мене самої є двоє малих собак, свої, свої шицу. Зараз просто подумаю про те, що можливо взяти ще одного. Просто треба подумати, як воно буде. Це велика відповідальність, але просто не можу бути осторонь. Я не можу. Я дивлюся на це все горе і реально серце розривається. Треба допомагати. Ми одна країна, реально. Ми виживемо тільки так, що будемо просто не стояти осторонь. Це дуже важливо.
Ви знаєте, враження таке, що ти їдеш наче по Чорнобильській зоні. У мене навіть є коротеньке відео, де просто порожні вулиці, жодної людини. Ми ще в'їхали, так співпало, що лунала сирена, і е, дуже моторошне таке відчуття, коли е, величезне місто, яке має жити повноцінним життям, просто вимерло. Ми не розбиралися, знаєте, ми, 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 ми вважаємо себе фахівцями, які вміють поводитись з тваринами, які знають якісь принципи роботи, але тоді вони були повністю всі відсутні. Ми, ми пхали тих собак, е, е, хто з ким, Не дивилися, наскільки ті об'ємні ці клітки. Наша задача була на той момент якомога більше тварин просто вивезти з території Херсону. Але що максимально вразило, це те, що люди по воді йшли з тваринами, і люди не знали, куди вони йдуть. Вони просто йшли вгору, сідали там на якийсь парапет, і ми підходили і казали, ви хочете віддати тварин? Каже, ні, ми не хочемо віддати тварин, ми, ми самі не розуміємо, що ми будемо сьогодні вночі робити.